Вітаю, друзі! Це черговий стоматологічний лікнеп. Е, Мабуть, траплялось таке, що після встановлення пломби е, стоматолог тривалий час щось там підпилює, підрівнює, е, і вам може пломба заважати. Таке часом трапляється, коли пломба була встановлена в зуб із значною стертістю або прикус далекий від ідеального, чи, можливо, реставрація настільки велика, що просто лікарю під час її встановлення було дуже мало орієнтирів, бо зуб зруйнований занадто. Тому не намагайтеся якось пришвидшити цей процес, да, там, обманювати стоматолога, мовляв, там, та достатньо, там, притреться, звикнеться. Ні, скоріше зуб почне боліти, так, на якому завишує, завищує пломба, або може навіть відколотися частинка, яка насправді є лишньою. От, тому прислухайтеся до лікаря, намагайтеся йому допомогти, не думайте, що в нього там е, якась невпевненість, да, або тупі бори. От, насправді, якщо стоматолог е, робить це досить довго і користується е, надто тоненькою копіркою, от, то це означає, що він е, поважає свою роботу, е, цінує ваше здоров'я і намагається зробити вам саме художню реставрацію, а не просто якусь заліпуху з фотополімера. От, е, Будуть у вас здорові зуби, буде співпраця і довіра зі стоматологом. На все добре.